Ми знаходимося в приватній ш- в при- в приватному ліцеї, е, який називається I T Step School Кременчук, і ми ліцензований навчальний заклад з першого по одинадцятий клас.
Це приймальня наша.
Ем, Станом на зараз ми маємо двісті п'ять учнів. У нас потужна старша школа, там у нас два дев'ятих, два десятих, два одинадцятих класи, ну і класів. І, звичайно, у нас є початкова школа, яку ми теж дуже любимо, любимо співпрацювати з батьками, ну і, звичайно, вже чекаємо наших учнів до нашої школи.
Чи є у вас укриття?
Укриття у нас е, супер укриття у нас, воно у нас ліцензоване, ми постійно проходимо перевірки, і ми зараз вас запрошуємо, ви подивитеся, наскільки у нас якісне, організоване укриття, яке є кращим в нашому місті. Ми зараз знаходимося в лабораторії природничих наук. Вчителі фізики, хімії і біології люблять проводити тут уроки. Ці уроки, як правило, практичної спрямованості. Тобто ми з пасивного споглядання підручника давно вже перейшли в активну, в активне споглядання світом, тобто в практичну складову нашої освіти.
У нас есть компьютерная академия, а это продукт комп'ютерної. У нас є ж нормальне ординарне значення. Що це таке? Є середня школа, є гуртки.
Ми ліцей.
Академія — це що?
Гуртки.
Гуртки.
Додаткова освіта, ай ті напрямок.
Це ми зараз в гуртках.
Да.
Сюди набираються діти, якщо що, да.
Да, у нас десь біля е, зараз сімсот дітей.
сімсот дітей в гуртках.
Да. В гуртках.
А що за гуртки?
А в академії, в ліцеї
Комп'ютерна академія ай ті напрямок.
В ліцеї двісті п'ять, станом на сьогодні двісті п'ять.
двісті п'ять. Вартість скільки навчання?
І ось у нас є Яна.
З першого по четвертий клас сімнадцять тисяч сто дев'яносто, з п'ятого по восьмий п'ятнадцять дев'ятсот тридцять і з дев'ятого по одинадцятий сімнадцять тисяч сто дев'яносто гривень.
Це з харчуванням чи без?
Без харчування.
Без харчування. А скільки харчування в день обходиться?
Харчування окремо двісті п'ятдесят гривень повний пансіон.
Зараз до нас якраз і вирушає наш ай ті-песик.
Собачка, ай ті-песик наш. Діти дуже люблять на перерві бавитися з цим ай ті-песиком. Ну, в общем, якось отак. Так. Зараз він буде виконувати. Оп.
Це для вас сердечко він показує.
Так.
Також наші дітки вчаться
Кожного дня є годинка на проєктну діяльність. Тобто ми е, робимо тематику, або діти самі обирають тематику своїх проєктів, і І працюють над ними, ну, можуть працювати три-чотири місяці. І потім ми йдемо в міський палац культури, запрошуємо батьків, вчителів, знайомих, зіркових тренерів. До речі, до нас приходять на зустрічі з успішними людьми, успішні люди нашого міста. І запрош-, за-, пропонуємо їм стати свідками, ну, такого дійства, яке відбувається на великій сцені міського палацу культури. Так, таким чином ми захищаємо двічі на навчальний рік наші проекти.
Доброго дня! Сьогодні ми в Кременчузі, другий день, і по плану відвідання навчальних закладів приватної форми власності, тобто не державної. У нас було сьогодні в програмі три навчальних заклади, один дошкільної освіти і дві школи. Можна сказати, що в принципі приватна складова, вона зростає. По деяких даних кількість тих учнів, які навчаються в одній з мереж, вона на другому місці чи на третьому місці, в залежності від семестру, після Львова і Києва. Ну, це дуже тішить, що Кременчук має таку потужну приватну систему навчальних закладів, які допомагають комунальним і в тому числі дитячі садки, вони забезпечені відповідними укриттями, засобами безпеки, пожежну сигналізацію, ну і такі. Про навчальний процес, його організацію, а також про матеріально-технічну базу в цілому, тут немає ніяких заперечень, що вони знаходяться на дуже високому рівні, на сучасному, постійно оновлюються, мають свою власну культуру корпоративну, і це залежить від конкретного навчального закладу.